Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі, Моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в силових кратерах сади. І захлиналась наша переплава шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч переспівувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це все було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколку, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і в класи, В казки літать на крилах політор. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша? Як невимовне віршами не скажеш. Чи нині мою зробиться душа, душа в словах, як море в перескопі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі? Він друкувався просто на землі.